Найстрашніші віруси – це інформаційні віруси. Ось, наприклад, прокляття. Це самий справжній інформаційний вірус. Про клятву. Дивіться, наприклад, от прабабця розказувала бабці, бабця мамі, що у нас там колись щось було, і тому отак у всіх не складалося життя. І у мене в тому числі. Має воно не скластися, тому що там щось десь колись було. Але для того існують кармічні відпрацювання, для того існують розбори кармічних вузлів. Розберіться зі своїм родом. Якщо ви не знаєте з історії свого роду, але відчуваєте, що з вами щось не так, то ви відпрацьовуєте чиюсь карму. Немає нічого гіршого за інформаційні віруси, закладені тими людьми, які щось десь ніби знали, але передали вам залишки цієї інформації. То основну частину ви додумаєте самі, тому що складаєте те, що у вас в житті починає коїтися, і ви все це валите в один кульок, скажімо так. Хоча це може абсолютно не мати ніякого відношення до вашого, так скажемо, прокляття інформаційного вірусу. Тому завжди фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте від своїх родичів, і не приміряйте її на себе, тому що це, як правило, дасть негативні наслідки у вашому житті.